Привіт! Давненько з вами не бачилися, а все тому, що в моєму житті відбулася ціла купа подій, після яких, чесно, не знаю, як зібрати себе докупи. Але водночас назбирала для вас дуже багато красивих кадрів і цікавих думок. Тож приємного вам перегляду! Ніколи б не подумала, що почну жити сама буквально от вже. До того перебувала в довготривалих стосунках, яким цього року мало би виповнитися п'ять. Чи сумую я? Так, але не лише за стосунками, але й за собою, до них. Проте по порядку. Розійшлися ми з хлопцем десь місяці півтора тому назад, роз'їхалися пару тижнями пізніше. І от я вже другий тиждень живу на самоті. Щоб краще окреслити свій внутрішній стан, поділюся важливим. Ініціатором розриву був мій партнер, тепер колишній партнер. І чому це важливо? Хоч розставання було, мабуть, неминучим для нас і не було несподіванкою, ми про нього говорили вже давно, проте в моменті я боролася за свої стосунки і була готова їх рятувати до останнього. Але в стосунках вас двоє, і коли друга людина більше не хоче боротися, для обох наступає надскладний етап. Для ініціатора, можливо, сумніви, прийняття вже прийнятого рішення, не знаю, побудова нових механізмів життя. А для другої людини, тобто для мене, це прийняття рішення, яке прийняли без тебе, і намагання прийняти все ж таки своє рішення, яке вже зовсім не грає ролі для двох, але дуже важливе особистісно. Отже, зараз я на етапі рефлексії, чому мені було так важливо боротися за ці стосунки, за які саме стосунки я боролася і чи справді вони відповідали тим реаліям, які були. Коротше, я на етапі каші в голові. Я, до речі, з труднощами вірю в стосунки зі стовідсотковим розумінням і прийняттям, принаймні до тридцяти років точно. Важко уявити, як дві абсолютно різні людини можуть ідеально поладнати, поки вони в цьому житті ще горять своєю справою, своєю ідентичністю і своїм протестом проти батьків і батьківської взагалі структури стосунків, виховання і так далі. Мені здається, ми певний час віримо в те, що Партнера так само вдасться змінити, або вдасться змінитися самим для нього. Тим більше, що ми в цілому прагнемо мінятися і відходити від цієї батьківської фігури. І наразі я думаю, що це лише питання віку і життєвого досвіду. Тобто здатність вступати або продовжувати стосунки вже, ну хай умовно, стовідсотково комфортні, набувається дуже довго, з плином часу і життєвого досвіду.
До речі, хотіла поділитися, що у зв'язку з тим, що в мене були не супер ем, завантажені останні два місяці в плані роботи, я почала трошки <laughs> заганятись. Але це наштовхнуло мене на думку, на ідею, яку я довго відкладала, але хочу поділитися, що, мабуть, наприкінці весни, літо, десь так, е, хочу почати все-таки нарешті пробувати розвивати Etsy аккаунт, бо, чесно кажучи, я думаю, в мене люди, які продають щось самостійно або якийсь хендмейд виробляють і продають теж його самостійно, зрозуміють, що ринок в Україні доволі складний для хендмейдерів. Він, в принципі, зараз доволі складний, багато що залежить від новин, від обставин, від настроїв і так далі, і це нормально, але складно жити за цим нормально, коли від цього залежить твій дохід і твоє виживання. Ну, для декого виживання, для декого не виживання, але в цілому якісь такі штуки важливі для життя, фінансові, непередбачувані максимально. Тому, думаю, пробувати себе в якомусь все-таки новому досвіді, тобто іноземного майданчика. Я сумніваюся, що все буде дуже швидко і легко, але думаю, чим раніше я почну, тим, можливо, раніше зможу побачити результати. Якось так.
Власне, про що я? Мені здається, що в двадцять тобі важливо, наприклад, щоб партнер не курив, а в двадцять п'ять тобі вже не до того, інші речі пріоритетніші. Так само, умовно, в тридцять п'ять сорок п'ять мені точно буде менш важливо, як одягається мій чоловік. Але зараз мені двадцять шість, і я хочу бачити поруч стильну людину. І так багато інших дрібниць для мене важливих, які насправді, можливо, не дуже важливі для стосунків, але мені важко їх відпустити. Так от, я до чого взагалі все це? <laughs> Наприклад, я довго боролася за екологічність в стосунках, в яку не вірила.
Довго не могла визнати, що не хочу цю екологічність будувати, бо вважаю її частіше вже токсичною в сучасних реаліях. Здорові стосунки, які зараз так пропагуються, це вже для мене не здорові, вони вбивають все живе в реальних стосунках, все непередбачуване, емоційне і найцікавіше, бо ти маєш обмірковувати кожне слово, аби не задати прикрощів партнеру, при цьому скільки разів тобі вдавалося це дійсно зробити, не завдати болю. Бо іноді здається, що це обертається тільки більшою силою. І реально це купа сил в нікуди, які ще й роблять із вас партнерів в поганому сенсі слова. Не пару, не двох закоханих емоційних людей. Тож для мене було важливо це все впровадити в стосунках, бо це було важливо для мого колишнього партнера. Але зараз я розумію, що для мене це не ок. Дуже я довго собі в цьому зізнавалася і будувала от якісь альтернативні стосунки, які мені не підходили, але які мали б допомогти уникнути розставання, бо я ще в тому віці все одно, де я розумію чітко, що мені потрібно, щоб мене обрали, щоб якийсь чоловік сказав «так, супер, я вибираю тебе», і при цьому, щоб цей чоловік був для мене м- цінним, щоб це не будь-який чоловік, а чоловік, в якого я вкладаю цінність, сказав «я тебе обираю», і тоді ніби ця цінність передається і мені, і я теж стаю цінною. Розумієте, про що я? Але мене обирали зручну і екологічну. І в результаті все одно не склалося. Тож не варто обманювати себе і змінюватися в сторону, яка тобі ніколи не була властива і не подобалася. Варто точно це обміркувати, бо це глобальні зміни, і глобальні зміни не можна просто вирішити, впровадити просто, бо ну, ніби партнеру класно, а тобі не важливо. Точно варто поміркувати, чи не суперечить це вже якимсь іншим штукам в твоєму житті і в уявленні про стосунки. Власне, я тому і сумую за собою до стосунків, Бо я дозволяла собі відчувати набагато більше емоцій, і мені не було соромно за це, мені було комфортно з собою, емоційною такою. А зараз я заплуталася, що з усього, що я робила в тих колишніх стосунках, було дійсно про мене, що я з нього хочу залишити. І чи дійсно мені важливо зараз вже, щоб мене обирали ще досі? Що я буду з цим робити, якщо дійсно важливо? Бо часом ти не можеш просто відмовитися і сказати, все, тепер для мене це не важливо. Так само, як я не можу зараз сказати, що все, тепер для мене мій партнер, який вирішив зі мною розійтися, неважливий, бо я можу це зробити раціонально, але емоційно я ще там, я ще в тих стосунках, я ще обмірковую їх, і це складно.
Лишай маю.
І що?
Слухай задання.
Люди, які зараз проходять період розставання, або, можливо, на межі розставання, або задумуються про розставання, або не хочуть розходитись і хочуть якось змінити свої стосунки дійсно якісними рухами, можливо, моя ця думка, до якої я дійшла вже, на жаль, після розриву, вам допоможе. В моїх стосунках мені найбільше боліло неочікуване. Речі, якими я захоплювалася в своєму партнері, речі, за які я обрала свого колишнього партнера, закохалася в нього і так далі. Це речі, які насправді мене травмували протягом стосунків. Бо, наприклад, щоб ви, можливо, якось краще зрозуміли, це якась чіткість, планування, розпорядок дня, прибирання, типу графік якийсь певний. Тобто мені Подобалося, що мій партнер настільки важливо ставиться до такого моменту, як прибрати житло кожного тижня. Але я людина, яка ненавидить прибирання. Я з дитинства хейтер цих всіх щотижневих прибирань, чи щомісячних, чи генеральних і так далі. Це те, що засмучувало мене кожного тижня і псувало мені настрій, і псувало настрій моєму партнеру, для якого це було супер важливо, і щоб я була в це залучена, в цей процес, в цю важливість е, чистоти, розумієте? І це ніби такими дрібними ударами, але добивало мене. Так само, як і добивала якась самоорганізованість і дисципліна, якої в мені не було ніколи, але була в моєму партнері, і я захоплювалася цим. І я намагалася, дуже довго намагалася розвинути собі якусь певну дисципліну. Я прийшла до терапевта з м, проханням допомогти мені стати більш дисциплінованою, хоча, блін, для мене це ніколи в моєму житті не працювало, я про це не задумувалась і не спрацює. Можливо, я можу розвинути якось цей момент в своєму житті, в собі, але не настільки, наскільки я це яскраво бачу в, от, в людини, яка поруч зі мною там двадцять чотири на сім умовно. Знаєте, я заплуталась в своїх справжніх бажаннях. Я думала, що мої раціональні бажання – це і є справжні бажання, але це не так. Класно мати якісь прагнення і цілі. І я прагнула теж до екологічних стосунків, до стосунків без конфліктів, до стосунків, де люди обоє прибираються, обоє готують, обоє працюють і так далі. Але це сценарій, до якого прагнуть всі люди, які так чи інакше відчувають на собі вплив соцмереж, оцього правильного, загального і так далі. А що таке мої стосунки, в яких мені дійсно комфортно? Можливо, в цих стосунках є якісь недоліки загальні, але для мене це не недоліки, для мене це комфорт. Власне, зараз думаю в цьому напрямку. Сподіваюсь, мої роздуми вам теж якось допоможуть, чи допомогли, чи просто було цікаво послухати мій досвід. Дякую вам, друзі, що залишаєтесь зі мною і слухаєте. Це зараз одне з небагатьох, що для мене дійсно має дуже великий сенс.